Охоронну систему або 101 троянду. 101 троянду або охоронну систему. Охоронну систему або 101 троянду. Охоронну систему або 101 троянду.
Ми вирішили провести невеличке опитування серед дівчат на предмет того, що б вони обрали – 101 троянду чи охоронну систему. При тому, що ціна на ці два товари буде приблизно однакова. Подивимося, що вони відповіли.
Що б ви обрали в подарунок? 101 троянду або охоронну систему для вас і вашого дому?
101 троянду. Охоронну систему?
Точно?
Охоронна система на який період?
Назавжди.
Назавжди?
Да.
Тоді охоронну систему.
Тоді ми вам даруємо на придбання 20% знижка на охоронну систему для вашого будинку.
Ой, TIRAS.
Так. <laughs> TIRAS, ви знаєте компанію нашу?
Та.
Напевно, захисну систему.
Охоронну систему або 101 троянду. При тому, що ціна однакова, що б ви обрали?
Охоронну систему.
101 троянду.
Те й те можна, да. Підходить.
101 троянду.
Ну, мені актуальна охоронна система.
101 троянду. Теж.
Охоронну систему.
101 троянду.
101 троянду.
Напевно, 101 троянду.
Охоронна система. Мама, охоронну систему, я 101 троянду.
Охоронну систему.
Ну, напевно, охоронну систему.
Охоронну систему?
Охоронну систему? Так. А ви?
Також.
Охоронна система. Значить, я вам дарую обом знижку 20% на охоронні системи від нашої компанії.
До речі, нас кілька разів запитували, чи дійсно охоронна система може коштувати як букет зі 101 троянди. Відповідаємо – так. Наша бездротова охоронна система Orion Nova X за таку ж ціну, але з гарантією якості та надійної роботи. А що б обрали ви? Залишайте коментарі під цим відео.